Тато дуже був проти, він каже: давай, ходи, навчайся, файно, це все херня, ці гумори, цим ти на життя заробляти не будеш. Він дуже хотів, щоб я займався тим, чим він займається, деревом.
Деревом, типа.
Ну, я і вмію багато, він мене багато і навчив.
Мгм.
Але, ну, не лежить у мене до цього душа. У мене тато, він такий, що він може цілий день у майстерні проробити. Це творчий чоловік, розумієш?
Мгм.
Я малював дуже файно, я ходив у художню школу, я портрети малюю, ну, дотепер. Я думав, що дизайнером буду. Я поступав після 9 класу, у нас є такий у Косові декоративно-прикладного мистецтва.
Мгм.
І я поступив, але на платне, бабла не було, я думаю, іду в школу, а там щось придумаю.
Мгм.
І от появилася до «Розсміши коміка» передача, і мені дуже було цікаво, чи це реально там бабки можна заробити, чи це суто своїм дають. І я нічого батькам не казав, бо я знав, що будуть проти. Ну, бо тато у мене ще й в хорі церковному співає. А це знаєш, що таке село?
Капець.
І це би зразу було: йой, та не їдь, бо це програєш, бо це опозоришся, а як мені буде по селу ходити?